Добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо з магазину. Не так з магазину, як з Укрпошти. Я отримала ці форми з інтернету, що я заказувала з того. Такі вони, так як, навіть не знаю, як сказати, похожі на фольгу блискущі. Там дно має зніматися, все, не знаю. Я ще його не розкривала. Ось таких п'ять формів. Ну, чую, тарабанять так, та як грубше якесь, не, не фольга. Ось, розпаковку я тих формів зроблю сьогодні на каналі Я і мамині тваринки на стрімі. Стрім буде о вісімнадцятій годині, ну не знаю, може там сюди п'ять минут, сюди п'ять туди, якщо трошки запізнюся, в залежності, як я попораюсь з худобою. Ось, так що, так що ось таке діло. У нас погода хмурно, дощ покрапує де-не-де, ну легенький. І я йду додому. І ще я нагадалася, казали показати, покажи, яка маргаритка. Ось маргариточка, бачите, яка. Оце маргаритка. Оце вони як зацвітають, так зразу похолодання. Оце вони вже знову розквітли, бачите. І вже знов, знов похолодання. Ось такі діла. Ну, вони не пахнуть. Не пахнуть. Ось такі то справи. Так що, якщо цікаво вам буде подивитися, які я форми заказала на паски, на бабки, як там хто знає, нас кажуть бабки, паски. Ось, то зайдете подивитися на канал Я і мамині тваринки, це мій другий канал. Ось там в мене нині буде прямий ефір, стрім, і подивитися. Ось таке діло. Ну, а зараз біжимо додому, зроблю розпаковку, поки одихаю, трошки руки одихнуть, вроді ніц багато не купляла, але тяжко. Ось. І, і тоді я вам покажу. Не знаю, видно буде, не видно. Е, не видно. Качки дикі, що прилетять сюди до копанки і полетять назад туди на дерево, і не видно їх на дереві. Напроти дерева. Вони темні і дерево темне. Ось такі то справоньки. Ладненько. Я побігла. Ну, а вже що, що накупляла в магазині, то я покажу, то я покажу вам вже, як прийду додому. Трошки одихнула, пішли тепер далі. Так, ну а тепер будемо, буду по чекові показувати, що я купила. Так. Сам перед мене йдуть сухарики. Це мені треба до салату. Такі і такі. Е, сир з беконом, дві пачечки, вони по сім гривень, по дев'ять гривень, оці о, по дев'ять гривень, а ця двадцять один гривень. Ось, так, з беконом. Так, тоді йде у нас далі гірчиця міцна. Гірчиця міцна, чотирнадцять гривень. Ось такий. Так, тоді йде Так. Туалетний папір, каховинка. вісім рулонів по вісім гривнів, заплатила шістдесят чотири гривні. Ну, я не буду показувати, вона в пакеті лежить. Так, соломка солона. Ось така. Таких в мене є дві пачки. Охо-хо, соломка со... Солона. Соломка солона. двадцять п'ять гривнів одна. А її два рази пробивали, то ще буде ще раз зараз. Так. Печериці шістдесят два гривні. Ось. Шампіньйони, печериці. Так. Печериці. Так, боже, боже, не бачу, так паршиво видно, що капець. Гірчиця козацька, двадцять п'ять гривень. Ось така. Так. Гірчиця. Тоді в нас йде помідор і огірок. Помідори я взяла шістсот дев'яносто п'ять грам, сто сім гривень кілограм. Отаких три гарних помідори взяла. То я за них заплатила сімдесят чотири гривні тридцять сім копійок. Огірки у нас я взяла п'ятсот вісімдесят шість грам по сто одному гривні, заплатила п'ятдесят дев'ять гривнів дев'ятнадцять копійок. Ось за тих три огірочки. Так, огірочки, помідорчики. Це є. Так. Сметана п'ятсот грам, тридцять вісім гривень заплатила. Ох. Тут пише тридцять вісім, тут пише тридцять сім. Не поняла, ну нічого. Добре. Так, сухарики, флінт. Ага, тут і більші, двадцять один гривень. Так, мандарини. Чекайте, ні, желе апельсинове далі йде. Ось таке. Дві пачечки мені треба. Я його купила. І воно стоїть дві пачки по вісімнадцять гривень, заплатила тридцять шість гривень. Так. Мандарини кіло п'ятсот вісімнадцять е, маю по сімдесят три гривні, заплатила сто десять гривень вісімдесят одну копійку. Ось ці мандаринчики. Так.
Банани кіло дев'ятсот п'ятдесят вісім по вісімдесят одну гривні, заплатила сто п'ятдесят вісім гривнів і шістдесят копійок. Хліб різаний. А от. Хліб. Так, двадцять гривнів сімдесят копійок. А що то я тут за тридцять вісім казала, якщо? Ага, майонез салатний тридцять вісім гривнів. Чекайте, бо я не так сліпе, не дочитала, не додивилася. Майонез тридцять вісім гривнів, а то думаю, щось тут пише не то. А тут пише сметана тридцять сім. О, бачите, сметана тридцять сім. Вибачаюся, не так сказала. А що то я ще брала? Щось таке написано, не можу поняти. Щось по... А, ковбаса польська. О! п'ятсот дев'яносто вісім грам по дев'яносто чотири гривні. Заплатила п'ятдесят шість гривнів двадцять одну копійку. Ось. Такої взяла дві палички ковбаси. Так. Оселедець солений. чотириста дев'яносто шість грам по, по сто чотирнадцять гривнів кілограм. п'ятдесят шість гривнів п'ятдесят чотири копійки заплатила. Ось. Оселедець звичайний солений. Так, і печиво до кави. Ось таке пражене молоко. Купила один кілограм сто вісім гривнів. Ось так. І пакетик заплатила два п'ятдесят. Ще одного брала пакетика, бо мені моїх два не хватило. Ось таке я купила все. І, а ні, ще купила, бо тут чекові нема. Ще ось такий ополіскувач купила до білизни. Він вісімдесят сім гривень. О, оце все, що я купувала. І я заплатила тисячу тридцять вісім гривнів дев'яносто шість копійок. Ось таке то. Ну, але я ходила на пошту. Ходила на пошту, так би я була б в село не попала. Ходила на пошту, забрала свої форми. Тверденькі, файненькі. Ось, но я їх не розкриваю. Розкрию нині на стрімі, на каналі Я і мамині тваринки. Так що, не кричи. Ану, тихо сиди в ящику і не кричи. Не розказуй всім, що ти є. Ага, вилізти вона хоче. А ще куди ти хочеш?
Ось такі діла. То я на стрімі розкрию. Стрім буде е, нині п'ятнадцяте число на каналі Я і мамині тваринки. Я думаю, що я встигну до вісімнадцятої години. І тоді вам покажу, які вони вийшли. Хто схоче, тоді будете собі заказувати. Якщо воно щось путьове, подивимося разом. Самі не терпиться подивитися, ну нічого. Подивимося вже всі разом. Ось такі діла. Все, все, що я купила. Всім миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги і всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.